Чернігівський підприємець Олександр Голубов більше двадцяти років торгує продуктами, має кілька торгових точок на одному з чернігівських ринків. Каже, останні роки навіть при спрощеній системі оподаткування зводив кінці з кінцями. Нині підраховує рентабельність свого бізнесу із введенням нового податку. З першого січня замість двохсот тридцяти шести гривень єдиного податку він має сплатити більше восьмисот гривень.
При, э, скажем, пятнадцать-двадцать процентов торговой надб- надбавки мне нужно заплатить аренду, мне нужно заплатить свет, мне нужно зап... То есть уже мой бизнес становится нерентабельным. Кроме того, я должен э, э, заплатить за кассовый аппарат, я должен интернет подключить, я должен за то, что кассовый аппарат обслуживания на сегодняшний день он нерентабельный. Э, правительство делает не потому, что оно делает закон, оно просто хочет уничтожить. Мы не нужны.
Підприємець переконує, починаються нові дев'яності, коли частина бізнесу припинить роботу, а частина перейде в тіньовики. Адже легально працювати малим та середнім підприємцям неможливо. Чоловік каже, утримувати бухгалтерію для його бізнесу збитково. До того ж, згідно законопроекту, про нові податки збільшується й ставка на нерухомість.
У меня есть в селе магазинчик, там есть большой сарай. Я его снес, потому что налог на недвижимость, что в селе на сарай, что в Хрещатике э, в центральном магазине одинаковый. И, ну, у меня была там когда-то идея, может, что-то завести в этом сарае, но на сегодняшний день я его снес, потому что, ну, просто ну, нету смысла, он никому не нужен, и я просто за него плачу налог на недвижимость.
Запропоновані урядом нові податки днями обговорювали в експертному клубі. Спеціалісти ретельно вивчили більше шестисот аркушів документу і вирішили йти страйкувати.
Вони пропонують знищити фактично цю спрощену систему, тобто не сплачують люди вже фіксовані ставки. Вони повинні сплачувати вже суму від доходу, який отримує підприємець. Таким чином, він, перш за все, вже не є спрощенцем, він повинен вести якийсь певний облік. Тобто в нього вже забрали оцю фіксовану суму, він повинен обліковувати свій дохід.
Рыночники сейчас торгуют в киосках, и вот эти киоски они пытаются вывести из, из первой группы и, скорее всего, оставят бабушек с петрушкой, как они любят говорить. Поэтому подниматься сейчас должны.
Знову повертаються касові апарати. Їх мають установити ті, у кого дохід перевищить один мільйон гривень. Нові податкові ставки зростають майже вдвічі.
Уряд пропонує нам сплачувати фізичним особам, дрібним підприємцям, двадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб. І крім того, ще уряд нам пропонує сплачувати е, єдиний соціальний внесок в такій самій ставці – двадцять відсотків. А взагалі пропонують сплачувати сорок відсотків від доходу.
На таку пропозицію уряду чернігівські підприємці не погоджуються, зізнаються, до такого новорічного подарунку були не готові, а тому вирішили долучитися до загальноукраїнських страйків.